Щирі вітання. Буває так, що жінка маніпулює сином у своїх стосунках з любим. Коли вона не може ніяк зізнатися любому, що кохає його, вона починає йому мститися і його родині за те, що він не зробив першого кроку. Бо вона не розуміє, що любить вона, а не він її. А чоловіча взаємність приходить на щире і відверте визнання жінкою чоловіка, до якого вона звернена, генієм кращим на планеті і у космосі. Бо кожній жінці про любого Богом відкрите знання його неземної природи, бо вона його рівня за духовно-інтелектуальним змістом і як ніхто розуміє його. І ось жінка маніпулює сином, щоб мститися чоловіку за те, що вона не продемонструвала йому свою сердечність до світу і людей, свою повагу і любов до коханого, щоб він впізнав дружину. Вона скрила себе від нього і не розуміє, чому він не звернув на неї уваги. А син у таких стосунках жертва матері, який вважає, що хтось мати його образив, бо так вона ним маніпулює, так вона йому подає своє бачення причин свого нещастя. Жіноча гординя, зверхність до любого і людей – це наслідок нерозуміння, як будувати стосунки з любим, що у тих стосунках вона серце, має бути це серце сердечним, а чоловік розум, до якого вона вухами поваги під'єднана. Підписуйтеся на канал Аналітики життя.